Кінці, коли ми бачимо список, той, хто набирає номер один, є президент, а далі у них то його команда. А ми з вами вже створили оцю цеглиночку, це є механізм зворотнього зв'язку, розумієте? Без цього, яких би ми хороших не оберемо туди, вони будуть такі погані, як є сьогодні. І яких би ми поганих туди не запустили зараз, але якщо оця цеглиночка буде зворотнім зв'язком і механізмом відзиву, розумієте? Якщо Україна вибрала, значить, бачимо, не туди йде наш президент. Ми назначаємо собі день, зібралися, відізвали, чи того номер два поставили президентом. Якщо ми і такий спосіб ми повинні вибрати і Народний суд, і Народну прокуратуру, і міліцію. Щоб ви знали, в нас дійсно міліція сьогодні це ООО. Вони всі зареєстровані на начальників РОВД, це я знаю. Зараз я вже, мене Господь Бог закинув після цього, коли я вже це знаю достоменно, щоб я, можливо, раніше часу язик не розпустила. Я не знаю, чому він мене не допустив до якогось мікрофона чи до сцени. І він мене закинув ще в таку тему, як незаконно засуджений. Оцим зараз я займаюся, тому що там всі системи зачищали людей нормальних у такий спосіб, і то вже список. Я останнє скажу. Ви знаєте, коли була створена Національна армія, я вам дам інформацію, думати будемо разом. Коли я побачила, що Ігор Дідковський, то є Родовід банк, то є нічого, він є гетьман Національної гвардії. Я спілкувалася з ним, тому що у нас була тема, оце саме тергромади. Ви знаєте, я замітила, кожен хоче зробити темну тергромаду, стати царем міста Києва і далі робити як стара система. І ніхто не хоче зробити так, як ми, щоб оце вам і є тергромада. Ми вже є розділені, ось вона, виборча дільничка, все. Зробили, ось вам є Київ, обирайте всі. Да, і тоді, ви знаєте, у мене зараз по незаконно засуджених, ви пам'ятаєте, коли був Родовідбанк, коли був Надрабанк, ви це знаєте, це просто інформація. Було 22 мільярди, була Юлія Тимошенко, потім було, кудись воно все ділося, і сьогодні, я вам скажу, 28 душ сидять в тюрмі, на них повішено 12 мільярдів із цього Родовіда банку, що вони їх вкрали. Це є неправда, це є живі люди, я їх знаю. Я вже в процесі, скоро це вже буде, ну якби, ну правда має восторжествувати. Ну все, значить, оце така історія. І тоді, коли оголосили Національну гвардію ще державною структурою Парубій, ви знаєте, я не спала ночами, а те, що сьогодні відбувається, не мені судить, а нам всім. Хто там ближче, то може більш проінформує. Оце те, що знаю, я вам сказала. Але все в наших руках, держава в наших руках, спасіння утопаючих — діло рук утопаючих. Так що давайте спасати Україну. Дякую вам за увагу.
Дуже дякую за цю тему. Власне, ця тема у нас двох частин. Зараз зберігається, Діма, ти зберігаєш?